Я хочу вам подякувати. Мені, мені дуже приємно, що е, засоби масової інформації е, так цікавляться основним питанням, це вартістю хліба, це основний продукт масового вжитку. І хотів би коротко вас проінформувати, проінформувати, що робиться владою в цьому контексті для забезпечення сталої ціни на хліб. Сьогодні на колегії розглядалося це питання, питання стабілізації цін на виро-, на хлібобулочні вироби, хліб масового вжитку. Я дякував хліборобам Черкащини на колегії за вирощений урожай. Він у цьому році, я б сказав би, добрий. І хочу вам сказати, що Черкащина має всі можливості в цьому році отримати зерна, вал зерна. Ми йдемо іншим шляхом. Ми закладаємо п'ятдесят п'ять тисяч в регіональні ресурси. Закладаємо, це не значить, що даром беремо, а покупаємо у сільгоспвиробника за цінами, обрахованими управлінням А П К і нашими підприємствами хлібопечення. тисяча п'ятсот третій клас, тисяча шістсот другий клас. Хочу сказати, що на ринку на сьогоднішній день, на біржовому ринку ціна на зерно пшениці продовольчої тисяча чотириста п'ятдесят другий, тисяча чотириста третій на сьогоднішній день. Звичайно, вона десь з нового року почне стабільно підвищуватися ціна, тому ми зараз це робимо. Якщо, якщо <clears throat> брати сусідів, то Кіровоградська область вища ціна, Полтавська область вища ціна, Київська, ви знаєте, що вище, Вінницька трошки вище від нашої.